Точно, в якому Росія хоче по всіх фронтах працювати і давити на підтримку України.
Чужими руками жар загрібать, так?
Паяц. Він є паяц
Святослав Юраш, це наша друга зустріч. Ми бачились з вами рік тому, так, трошки з копійками, трошки більше.
з копійками.
А як у вас взагалі справи, як змінилось, що змінилось за цей рік?
Все змінилося, а, а в якомусь сенсі, а в якомусь нічого не змінилося. Якщо ми говоримо про головне і фундаментальне зараз, а саме війну, то е, після осені двадцять третього і стану, якому був е, мій підрозділ після того, е, багатьох з мого підрозділу порозкидали по інших бригадах, батальйонах, і в мене теж з'явилася нова воєнна сім'я, а саме двадцять четвертий окремий штурмовий батальйон «Айдар», з яким я є, які, з яким я є, відповідно, чисто, тому що зірки так розпорядилися, і я дуже їм вдячний, тому що е, я розумію, що з цими людьми і впевненіше йдеш по цьому шляху, і безчисленно вчишся.
О, дуже відомий.
А ось, так що це воєнна реальність. В сенсі політичного, ну що ж, ми зараз працюємо для того політично, щоб держава мала всі інструменти, щоб далі воювати проти того, що Росія а, робить. Росія незмінно хоче нас зжерти, а ми не хочемо, щоб вона нас зжерла, і ми будемо воювати проти цього всяко-всіляко.
Якщо трошки повернутись до війни, зараз в Україні прийняті останні закони, це про мобілізацію, про що розмовляє весь світ. Це така ну, необхідна, необхідний крок від влади української. Як зараз взагалі відбуваються, змінюються настрої між владою та, можливо,
Тут треба кларифікувати пару речей. Мобілізація у нас з першого дня війни повна була оголошена. Це от, це от в перший день війни зібралися всі депутати в парламенті, і одне з питань, що з самого дикого рання ми тоді проголосували, це мобілізація. А просто за весь той час, зрозуміло, було багато проблем з тим старим законом, який на цю тему був. І цей закон, по суті, кларифікував дуже багато чого, що в контексті мобілізаційних процесів потрібно саме з сторони чіткого закріплення юридичного і процесів, і підходів. Але також ще й кларифікації всього, що потрібно, щоб Україна мала тих людей, які зможуть захищати нашу державність. Я, тут немає пустих рішень, і там багато було неприємностей в цьому процесі, але ще раз, ми воюємо за все, тому ми маємо використовувати все і всіх. І тому ми, ми цей закон і прийняли, і, в принципі, наша, наш народ з цим законом отримав ще один інструмент боротьби.
це таке посилення зараз не тільки в на фронті, а й на такому міжнародному медійному фронті, тому що Росія використовує дуже часто такі наративи в медіапросторі, щоб розділити зараз суспільство між владою, між людьми, між людьми за кордоном. Що можна змінити, що можна робити, щоб трошки цю ситуацію вирівняти?
Знову ж таки, на жаль, немає простого одного рішення. Тут історія з діалогом цим вкладається в те, щоб розповідати і пояснювати, що відбувається в Україні і що ми робимо для того, щоб оборонити нашу державність. Але, звичайно, що це е, кожна така бесіда – це лише пазл в інформаційний океан, який в нашому часі існує, і точно в якому Росія хоче по всіх фронтах працювати і давити на підтримку України. Тому вона буде використовувати всі інструменти, щоб цю проблему для нас створити інформаційно по всьому світу. Тут, на жаль, немає простого механізму чи простого варіанту. Треба просто цих бесід і тих питань, і тих відповідей давати більше.
Зараз перед нами дуже такі цікаві е, саміти, цікаві такі контракти, чи не контракти, а як це називається, меморандуми, так, між країнами.
Події.
Якщо не помиляюсь, чотирнадцять чи дванадцять підписано е, таких подібних е, договорів е, про безпеку. Так? Е, що це для України значить і що для нас це практично змінить?
Це впевненість, впевненість в тому, що ті друзі і союзники Україна знайшла крізь ці всі події, лишаться з нами. А, і ці домовленості, вони закріпляють різноманітну поміч, яку Україна потребує як нічого, щоб пережити це пекло. І якщо ми говоримо про саміт, який нас чекає, це ще одна демонстрація, коли до сотні країн е, сходяться з всього світу, далеко не тільки Західний Союз, а ще й країни так званого глобального півдня, які всі сходяться, то щоб шукати вирішення до численних е, трагедій, які ця війна створила для нас та для світу.
Сьогодні, так, підписують подібний меморандум з США. Це, це, напевно, дуже такий важливий крок. Чи можна сказати, що цей, цей меморандум, так, дасть можливість в майбутньому наносити удари і йти далі в, на території Російської Федерації?
Ну, там довга дискусія була, була з різними партнерами про системи дозволів, які у них існуватимуть для використання тої зброї, яку вони надають. Але фундаментально є те, що Росія не соромиться постійно використовувати ті обмеження, які нам створені, щоб нищити більше, зжирати більше, вбивати більше. І тому той факт, що ми отримуємо нарешті повний дозвіл діяти по, по країні, яка нас нищить, це і правильно, і потрібно, і тому ми радіємо, то, що еволюція дискусії всередині різних держав, і Америки в тому числі, до цього дійшла.
Тобто ці два, два більше роки Україна була в, в такому стані, коли ми можемо тільки захищатися, так, не можемо робити такі контр, контроверсійні, контрна, контрна, контрнаступальні дії. Так, ми просто були як така груша для биття, можна сказати.
Ну, там різне було, різними.
Чи...
Тут, якби, ми, ми ж мали контрнаступи. Ми контрнаступали на Сході, відбивши більшу Харківської області, контрнаступали, ну, звичайно, але якщо ми говоримо просто про дії всередині Росії, то ми мали різноманітні випадки того, що ми мали змогу нищити різні їхні склади і так далі.
Але це наші території.
Ну, якщо ми просто говоримо про те, що інструментарій зараз розширився, то треба радіти цьому факту, а те, що демократії деколи довше, деколи набагато довше а, приймають рішення, це просто реальність, з якою, на жаль, чи на щастя, доводиться жити, але ми за те й воюємо, щоби показати всьому світу, що у цій боротьбі ми на правильній стороні, і ми маємо мати всі інструменти, щоб нарешті зупинити це російське пекло від поширення і до західного світу також.
В Варшаві недавно була така подія, організована Defense двадцять чотири, і там було багато представників теж української мілітарної сфери. І ми там спілкувались з представником мілітарний такого видавництва. Він казав, що в Україні змінилась взагалі промисловість оборонна, і що зараз є така ситуація, коли більше створюється частних підприємств, де створюються дрони чи якісь системи. Як це виглядає сьогодні, чи в цьому є потенціал і що ми побачимо в майбутньому?
Достеменно про це говорити не маю повної можливості, бо як-не-як в всіх моїх, моїх задіяннях не, не, не дивлюся і не всередині оборонного комплексу в сенсі виробничої частини, але те, що бачу, це те, що зараз, по суті, кожне українське підприємство шукає шляхи долучення. І, відповідно, я знаю підприємців, які створюють окремі напрямки, щоб, наприклад, допомагати з створенням дронів різного типу або інших інструментів тактичного формату в боротьбі з Росією. Тобто, якщо ми просто говоримо, це ж Росія воює проти всієї України і всього народу України, тому весь народ України шукає шляхи до того, щоб наша можливість оборонятися була більшою.
Гарна аналогія – це коли на початку вторгнення наші всі громадяни України робили, вчилися робити коктейлі Молотова та виходили, ставали перед танками російськими, БТРами, щоб зупинити цю навалу. Якщо ми згадаємо теж німців зараз, вони хочуть перенести одне з підприємств в Україну, теж фінансувати вироблення зброї. Це такий дуже серйозний крок, тому що Україна може стати конкурентом, великим конкурентом з практичним досвідом в війні. І мені здається, ну, що зараз дуже гарний такий момент, щоб створювати в Україні такі компанії, які можуть в перспективі стати зі світовим ім'ям, дуже відомими, відомими, які продукують зброю. Чи є від України зараз такий позитивний крок, щоб це відбувалося?
Абсолютно, ця історія німецька, вона дуже гарно показує драматичну еволюцію в наших всіх західних союзниках. Візьмемо ту ж Німеччину, вона пройшла шлях від е, дискусії про, можливо, шоломи якісь там для української армії на вторгнення до цього моменту. Е, і не тільки це, там ще ряд інших був тільки що анонсів помочі німецької в сенсі наших оборонних можливостей. Ну і взагалі треба зрозуміти, що в оборонному секторі Україна точно буде точкою, до якої звертатимуться, якщо не всі, то майже, тому що тут досвіду не тільки Україна отримує багато, а ще й будує багато прецедентів. А якщо ми говоримо про все, що відбувається з дронами, це взагалі зміна дискусії про воєнну справу, тому що будувати величезну махіну, яку можуть знищити правильно направленим еф пі ві-дроном, це щось таке, що змушує переобдумувати всі твої плани і підходи до планування бою. Так що, насправді, Україна не тільки буде центром е, всього мислення, це ще і е, центр нового, нової сторінки воєнної справи в світовій історії.
І взагалі таких безпекових кордонів світу. Якщо ми кажемо про технологію за триста доларів знищити якийсь там, не знаю, якусь, ну, то це
Мільйон доларів установку, так. Звичайно. Тут дуже багато всього відкривається, насправді, для дискусії по всьому світу, і це щось таке, про що дискутуватимуть, дебатуватимуть в академіях воєнних найвищих і навколо світу.
ще найближчі сто років будуть вивчати такі прецеденти, як, як це взагалі, як цей прецедент взагалі створився.
Та, і те, що ми тут сидимо і говоримо, це якраз допомагає цьому розумінню по світу. Тому що це вкладає ще один пазлик до цієї дискусії.
А що нас чекає найближче, може, півроку? Тому що зараз такий, ну, дуже, дуже важливий етап е- і в світі, і взагалі е- Росія там планує якісь, а вже проводить другі навчання з ядерної нетактичної зброї. Хтось каже, що це просто бряцкання чимсь там, так, і спроби залякати е, Захід. Чи це взагалі щось таке реальне, що Путін може створити ядерну безпеку, ядерну небезпеку в світі?
Путін вже її створює. Нас чекає боротьба. Нас чекає боротьба, і не тому що яка би версія майбутнього би не настала, в світі дуже багато різноманітних точок, в яких може початись те чи інше протистояння. І той факт, що В Україні все це жахливе показалося, змусить нас бути частиною цієї дискусії. Я нагадаю там члені статті західної преси про суданську історію, в якій і там сказано, що українські представники участь приймали, і російські участь приймали представники. Так що історія в тому, що тепер, де би не було, якась сторона українська а, там буде з якоїсь сторони, тому що ми не маємо права не включатись в дискусію про ті фундаментальні принципи, які і у нас стараються знищити, але ще стараються знищити багато де в світі.
Дуже така незрозуміла ситуація на білорусько-польському кордоні. Це спроба розхитати якось Польщу чи, чи, чи спровокувати. Що, що робить Лукашенко? Для чого він, е, як мінімум, не зупиняє цей нелегальний поток мігрантів, людей, які...
Belarus не суб'єктна. Belarus, вона віддала всю свою безпекову сферу Росії. Лукашенко в всіх інтерв'ю українським медіа за роки, роки, роки завжди обіцяв одне. Обіцяв, що з його території не підуть російські солдати. Саме з його території пішли солдати російські, саме з його території пішли ті, хто під Києвом вбив близьких і рідних мені людей. Я не бачу сенсу говорити про Лукашенка, чи його думки, чи його політики. Я бачу сенс говорити про Росію, яка однозначно і чітко давить на Захід в всіх інструментах. Чи вона там пересуває стовпчики на кордон з Естонією, чи посилає там мігрантів з Belarus на кордон з Польщею. Суть в тому, що Росія чітко старається дестабілізувати глобальні системи альянсів, особливо західні системи альянсів. Нам треба цього не допускати.
І Лукашенко виходить такий, якби чужими руками жар загрібать, так?
Паяц. Він є паяц, який танцює і розказує якісь там свої міфологеми, але в реальності свої, він робить все, що Росія йому каже. Ще раз скажу, для мене чіткою точкою є те, що він обіцяв завжди єдине, що з території його не підуть солдати російські, саме ці солдати російські пішли на Київ, саме вони зробили численне горе в своїй надії взяти нас за там два дні чи три дні, скільки там вони мали нас взяти, а, і вбили близьких мені людей. І я через це не буду.
Вони штовхнули оцей доміно, можна сказати, якимсь...
Вони були, вони були те доміно, яке штовхнули. От і все. Belarus не має тепер, на жаль, в реальності, яка склалася саме за те, що зробив Лукашенко свої десятки років при владі, вони втратили будь-яку суб'єктність, і мені, я не бачу сенсу говорити про Лукашенка чи Belarus. Я бачу сенсу про Росію, яка використовує Belarus для своїх амбіцій будь-якого формату.
Пане Святослав, якщо е, так взяти оцей рік, так, ми там рік не бачились, більше трошки, І сказати, чи Україна зараз йде таким впевненим кроком, народ України крокує до перемоги, чи можна сказати, що ми зараз такі ж сильні і впевнені, вмотивовані.
Україна має проблеми. Завжди мала проблеми, матиме проблеми. Це реальність нашого демократичного стану, в якому українці завжди про щось та й згадують. Зараз всі ті проблеми, які нагально в головах і на язиках, вони з'явилися від того, що Росія нищить нас і вбиває нас. І тому без того, щоб вирішувати фундаментальну проблему, а саме війну, а саме шлях до перемоги пробудовувати для нашого народу, неможливо про інші речі говорити. Тому, якщо ми просто говоримо про цей рік, він нам всім ще більше показав з того жаху, який нас чекає, якщо Росія доб'ється того, що вона бажає, і ще більше дала нам причин протистояти їй у цьому.
Тобто ми не можемо вилікувати цю хворобу, поки будемо лікувати симптоми і наслідки її.
Якщо ви стікаєте кров'ю, приймати ліки від грипу не, не нагальне питання. Треба їх колись приймати, звичайно, і треба цю біду теж вирішувати, але перше треба кровотечу зупиняти.
Святослав Юраш, дякую вам за інтерв'ю. Дуже приємно вас було побачити. Ще раз, я думаю, що ми всі здобудемо ту бажану перемогу, створимо країну нашої мрії та мрії усього світу, вільної країни. Але для цього ще багато кроків. Дякую вам.
Взаємніше взаємно. Перше з російською, тепер українською, у нас буде білоруською говорити, сподіваюся.